двадцятого березня представники громадської організації «Об'єднання аграріїв» відвідали місто Яготин Київської області для налагодження співпраці з яготинськими аграріями та поширення ухвали стратегії аграрної реформи в Україні. За результатами візиту у другому кварталі дві тисячі сімнадцятого року буде відкрита народна приймальня об'єднання аграріїв у Яготині. Також було проведено соціальне дослідження щодо рівня підтримки жителями Яготина аграрного руху за п'ятсот. За результатами опитування шістдесят сім відсотків населення підтримали збалансовану політику використання орендованих земель, двадцять два відсотки не підтримали, а одинадцять відсотків не цікавляться цим питанням. Не дозволили б розширити земельні банки транснаціональним корпораціям п'ятдесят п'ять відсотків жителів, дозволили б двадцять вісім відсотків, а не змогли відповісти сімнадцять відсотків опитуваних.
Я считаю, что земля принадлежит всему народу, проживающему на территории государства, которое назвали Украина. Трудно сказать, пять или сколько. Земля должна быть в общенародной собственности и даваться в пользование. На пять лет, на двадцать. Правильнее бы давать на более продолжительный срок в пользование, чтобы мы не подводили наших предков, которые нам в наследство оставили хорошую плодородную землю, которая наше национальное достояние.